У Києві Д С Н С України завершила аварійно-рятувальні заходи на місці ракетного удару окупанта Р Ф по п'ятиповерхівці у Шевченківському районі. Про це двадцять четвертого червня повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Він координує роботу Д С Н С. За його словами, російська ракета двадцять третього червня забрала життя дев'яти людей. Співчуття рідним загиблих. На місці удару тривають аварійно- відновлювальні роботи. Фахівці демонтують небезпечні конструкції. Очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко інформував, атака Р Ф пошкодила у Шевченківському районі понад тридцять об'єктів, з них двадцять сім – житлові будинки, три заклади освіти. Громадянам надається необхідна допомога, зокрема за програмами «Турбота», «Назустріч киянам» та «єВідновлення».